А покажіть нам ваші 100 тисяч доларів. Навіть з хабаря треба платити податок з доходів фізичних осіб. Син, наприклад, Портнова перетинав кордон як волонтер.
Ви перевіряєте рахунки, статки, майно,
Навіть якщо людина воює. Корупція виникає там, де бізнесу або громадянину зручніше.
територіальні центри комплектування нині в зоні ризику.
Тисячі і десятки тисяч доларів обертаються за кожного. Так має бути перебудовано всі державні процеси.
Це Суспільне, і це Олександр Новіков, голова НАЗК, Національного агентства з питань запобігання корупції. Коли Харкову варто чекати новин про воєнкомів харківських, як вплине звільнення їх, чи зупиниться ваша перевірка?
Перевірка воєнкомів по всій Україні не пов'язана з конкретним регіоном, вона здійснюється суцільно у всіх керівників військкоматів. Закінчиться вона у Харківському регіоні, ми сподіваємося, як і в усіх інших регіонах України, до кінця вересня цього року.
15 серпня ви говорили про те, що маєте заяви саме про військкомати в Харківській області. Вони стосуються конкретних воєнкомів?
Звичайно, Національне агентство здійснює перевірки з двох питань. По-перше, відповідність рівня життя публічних службовців їхнім доходам і доходам їх членів сім'ї. І, по-друге, вчинення дій або невчинення в умовах конфлікту інтересів.
Як ви можете це перевірити?
Ми отримуємо дані від людей, які нам пишуть відповідні звернення, і опитуємо тих воєнкомів, до діяльності яких є питання.
Тобто це документи і інтерв'ю з людьми, які фігурують в заявах, на яких скаржаться.
Документи і пояснення відповідних осіб. Так, такі ж інтерв'ю, як проводять журналісти, тільки більш глибокі із юридичних питань, із питань підписання та видачі тих чи інших документів, в першу чергу документів, які дають право на відстрочку від виконання обов'язку з мобілізації або на перетин кордону.
Ці заяви анонімні чи вони містять зворотні дані заявника?
Кожен громадянин України може через сайт Національного агентства подати заяву як анонімно, приєднавши відповідні документи, підтверджуючи факти, так і зазначивши свої ідентифікаційні дані для того, щоб ми могли уточнити ті чи інші питання.
Можете сказати, про які порушення йдеться?
Що таке корупція? Це використання влади у власних інтересах. Ми в жодній з категорій публічних службовців, або це народні депутати, або це, наприклад, працівники митниці, або працівники податкової, ніколи не встановлювали понад там, 10, умовно, відсотків порушників.
Територіальні центри комплектування нині в зоні ризику.
На засіданні Ради національної безпеки і оборони в п'ятницю, яку проводив президент, і міністр оборони, і генерал Залужний піднімали питання, що необхідно змінити правила, по яким працюють центри комплектування. Національне агентство впродовж буквально 4 годин після проведення Ради національної безпеки і оборони, до того ми, звичайно, працювали із Генеральною прокуратурою, з іншими органами, запропонувало уряду план зміни правил, по яким працюють прикордонслужба, по яким працюють центри комплектування, які забезпечать максимальну підконтрольність всіх процесів навіть на технічному IT-рівні, а отже, ліквідують причини до корупції.
Ви говорите про зміну правил, йдеться про систему, про функціонування того чи іншого органу. При цьому в публічний простір в багатьох ЗМІ я бачила такі заголовки з посиланням на вас, на НАЗК, що зміняться, зокрема, правила перетину кордону. Чи дійсно саме для людей поміняються правила?
На сьогодні не існує чітких критеріїв, які визначають, хто може перетинати кордон навіть у військовий час, коли перетин для чоловіків від 18 до 60 років заборонений. Виникає ціла система корупції і в військкоматах, і функціонування системи «Шлях», і в наданні дозволу волонтерам на перетин кордону. І ми знаємо, що багато син, наприклад, Портнова перетинав кордон як волонтер. Тому ми маємо затвердити ці правила. Є консенсус всіх органів МВС, Міноборони, прикордонслужби щодо того, які вони мають бути. І тоді ми просто ліквідуємо цю системну корупцію.
Тобто це радше формалізація.
В тому числі вони передбачають пов'язаність баз даних прикордонної служби і центрів комплектування, бо на сьогодні, коли в паперовому вигляді перевіряються документи, очевидно, що їх не важко підробити. Більше того, окремі керівники центрів комплектування взагалі налагодили цілі канали незаконного переправлення людей через кордон.
Може йтися про фейкові, тобто підробні довідки, про зняття з обліку, наприклад, про інвалідність. А може бути ця довідка не підробна, а справжня. Вона видана воєнкомом, просто факти, які в ній зазначені, неправдиві, що заважає внести цю людину в базу. Як це унеможливлює корупцію?
Щодо кожного підтвердження факту інвалідності або непридатності до військової служби є певний протокол підтвердження цього факту. От особи видали таку довідку, але протокол передбачає, що вона тиждень має перебувати в лікарні, вона тиждень не була в лікарні, очевидно, що така довідка підробна і видана після сплати хабарів. Зараз тисячі і десятки тисяч доларів обертаються за кожного, хто отримує таку довідку в системі яка їх видає.
Ви згадали ВЛК, додаючи туди ще зайву бюрократію, чи не робимо ми систему ще менш придатною?
Ми хочемо перебудувати цю систему, а проаналізувавши корупційні ризики, прибравши якраз зайву бюрократію, спростивши її, оцифрувавши максимально процеси. І ми закликаємо, як Національне агентство, всіх військових, які стикнулися з корупцією і неефективністю цієї системи, звернутися до НАЗК, повідомити відповідну інформацію, і ми її врахуємо в рекомендаціях уряду військовому командуванню до зміни правил регулювання відповідної системи. Корупція виникає там, де бізнесу або громадянину зручніше отримати державну послугу, використавши факт зловживання владою певним посадовцем, а не законну процедуру. І лише визнавши це, ми зможемо змінити правила, прибравши з процесу прийняття рішення чиновника і зробивши автоматичним певні процеси. Десь 6 тисяч громадян несвоєчасно подавали декларацію, публічних службовців, декларантів. Всі органи в країні, десятки тисяч. Перевіряли, хто в них працює, перевіряли по базам даних, чи подали вони декларацію, всі, хто працює. Потім інформували НАЗК, НАЗК підтверджувало, надсилала цей орган. Цей орган звертався до поліції, поліція опитувала, формувала матеріали, направляла в суд, відбувалося судове засідання, величезна купа, величезна неефективна система.
Створена купа робочих місць.
Ми на тому вже рівні зрілості, технологічному рівні, коли сам реєстр декларації, як IT-система, може сформувати протокол повідомлення, несвоєчасно подав декларацію. Цей протокол направляється особі, яка несвоєчасно подала, та подає декларацію, сплачує штраф і все. І тут не запускається величезний механізм, який вимагає мільйонів гривень коштів платників податків. Так має бути перебудовано всі державні процеси.
Повернусь до харківських воєнкомів. В Харківській області відбулася ротація Володимира Арапа, який очолював Харківський обласний ТЦК, був призначений у, якщо не помиляюся, в Луганську область, а на його місце призначили донецького воєнкома Віктора Павлюка. Так, це було ще до звільнення п'ятничного. Чи ця ротація щось змінює в ваших перевірках? Чи ця особа залишається підзвітною вам на будь-якій посаді в будь-якому регіоні?
Ми перевіряємо керівників всіх центрів комплектування, починаючи з жовтня 2019 року, навіть якщо вони зараз не перебувають на посадах. Поясню чому. Тому що саме в жовтні 2019 року, з 20 жовтня, діє закон про відповідальність за незаконне збагачення, і всі активи, які набуті після жовтня 2019 року, якщо ми встановимо, що вони набуті за рахунок незаконних джерел, ми можемо їх конфіскувати.
Або коштів невідомого походження, так?
Так, ми можемо їх конфіскувати. Тому всі, хто з 2019 року перебував на керівних посадах в воєнкомах, ми всі їх перевіряємо.
Байдуже, де зараз ця людина. А якщо вона воює?
Байдуже, де, навіть якщо вона не працює.
Навіть якщо людина воює.
І якщо звільнена на пенсії, наприклад.
Навіть якщо звільнена або на пенсії, або навіть якщо не перебуває на території України. Навіть якщо людина звільняється, вона ще рік після того, як звільняється, наступного року має подати декларацію про доходи. І очевидно, що зловживання, наприклад, легалізація коштів, отриманих як хабар, може відбутися і навіть після припинення публічної служби. Тому ми, навіть якщо людина звільнилася там в 2020 році, подала останню декларацію за 2021 рік, ми все одно їй проводимо моніторинг способу життя з метою підтвердити або спростувати факт незаконного збагачення. Центри комплектування, їх працівники – це є взагалі основою формування Збройних сил і основою того, що ми перемагаємо Росію в цій війні. Тому їх робота є надзвичайно важливою, і більшість працівників центрів комплектування, ми абсолютно впевнені, є доброчесними. Тому у нас є презумпція доброчесності кожного публічного службовця в Україні, поки він своїми діями не довів зворотнього.
Ви перевіряєте рахунки, статки, майно, родини, авто.
Ми маємо доступи до всіх баз даних в цій країні, в тому числі до операцій по всім банківським рахункам осіб, моніторинг яких ми здійснюємо. Іноді запитуємо, якщо готівкою зазначено великі кошти у декларанта, а покажіть нам ваші 100 тисяч доларів, які записані в декларації.
Тобто людина, передбачаючи, що вона в лапках заробить, декларувала певну суму і потім, сподіваючись її отримати,
На жаль, такі факти ми встановлювали. Ми аналізуємо наразі статки всі особи, членів сім'ї, і доходи всіх цих осіб з 98-го року. І дуже багато встановлюємо фактів, коли у нас був факт, одна особа мала бути призначена на високу посаду, задекларувала, що в неї є понад 200 мільйонів, але при цьому вона за все життя спільно з дружиною тільки 4 заробила. Ну, очевидно, що решта 196 мільйонів – це незаконне збагачення.
але задекларувала. Чесна людина задекларувала.
Відповідно до податкового кодексу такий нюанс є цікавий, а навіть з хабаря треба платити податок з доходів фізичних осіб. Якщо відомий суддя Зварич, наприклад, від тих грошей, які він наколядував, за що отримав 10 років позбавлення волі, сплатив потім ще податок з доходів фізичних осіб. І це, до речі, вимога міжнародних стандартів. Навіть з хабарів платити податки.